Мабуть, вже кожна поважаюча себе господиня приготувала цей млинець. А я буду не я, якщо не спробую, тому готую. На початку в гарненьку миску вбиваю 3 золотих яєчка. Додаю внутрішній світ бурячку та гарненько перемішкую. Далі беру рідину з-під корови, обливаю себе, стіл і трохи заливаю в миску. Просію борошно, додаю дрібку несолоної солі і трохи розпушувача. Гарно все перемішкую. Тісто виходить достатньо густе, тому додаю ще 200 г рідини з-під корови і гарненько все перемішкую. Наприкінці додаю розтоплене коров'яче масло. Тісто залишаю відпочивати на 10 хвилин. На деко, застелене пергаментом, виливаю наше тісто. Далі все це діло закидаємо в розігріту духовку на 20 хвилин. Через 20 хвилин виходить такий гарненький млинець. Я розрізаю його навпіл і одну половину залишаю без начинки. А другу половину буду змащувати смачним кремом зі згущеного молока та сметани. А взагалі можете до нього додавати будь-яку начинку або смакувати просто так. Виходить неймовірно смачно і легко.